Вітаю всіх. І так, трошечки відео по поводу цього гімна політичного. Це політичне гімно, політична гра, я беру нову свою колоду. Чому? Тому що якраз вона мені підходить для цих питань інтуїтивно, дуже захотілося її взяти. І так, Кри... І так, дивіться, Крим. Зеленський визнає Крим російським. Зеленський визнає Крим російським. Насправді ж він і був частково російським, завжди Крим. Зеленський визнає офіційно Крим російським. Дивимось. Зеленський визнає офіційно Крим російським. Так. Його додавлять. Помірність. Його додавлять, ви ж розумієте. Місяць, ну, втрата, він його втратив. Крим вже втрачений багато років тому, і на нього давлять в цьому питанні. Влада, дивіться як. Влада захищає свої інтереси, їм це невигідно визнавати, бо буде, знаєте, як відносно людей не дуже. Але ось оцей тупік, який постійно мені випадає, тобто це те, що я кажу. Тупікова ситуація. Загоняється під кінець цього результату, це ж не швидко, не за один день, навіть не за місяць може вирішитися, але визнання це буде, бо варіантів немає. Постійно ультиматуми йдуть. Дивіться, Верховна Жриця, що у нас тут? Десятка мечів, варіанти, двійка жезлів. І обнулення ситуації, зміни, серйозні зміни, серйозна розмова чекає. Ось, дуже серйозна розмова таки чекає щодо Криму. Буде його визнання таки. У нас немає варіантів з однієї сторони, з іншої сторони, Крим — це велика дірка в бюджеті. І стільки років окупації, і стільки всього, що це такий спірний момент, якщо питання в мирі для всієї країни і питання Криму, вибачте, співвідношення, ви ж самі розумієте.